Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру, за те, що ви з нами. Прохання підтримайте якісний аналіз від Максима Костецького, експерта з антикорупційної політики, голови Центру формування політики, вподобайкою, коментарем до цього відео та обов'язково покажіть друзям, адже таким чином якісний контент побачить більша кількість людей. Так працюють алгоритми YouTube. Пане Максиме, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, радий бути сьогодні з вами.
Ну, от відбулося засідання ер ен бе о, анонсоване президентом через корупційні скандали в медико-соціальних експертизах країни. Прецедентом стало затримання голови МСЕК Хмельницької області, де готівкою знайшли близько шести мільйонів доларів. І вже є такі результати, що МСЕКи будуть ліквідовані з тридцять першого грудня, впродовж трьох місяців перевірятимуть рішення медико-соціальних експертиз щодо встановлення інвалідності посадовців, і усі необґрунтовані рішення мають бути скасовані. За два тижні буде створений план цифрових процесів МСЕК, і протягом тижня проведуть аудит пенсійних виплат по інвалідності для держслужбовців. Пане Максиме, як ви оцінюєте таке, я би сказала, навіть радикальне рішення ер ен бе о, і чи це виправить ситуацію з тим, аби особа легше отримала інвалідність по стану здоров'я без корупційних втручань?
Знаєте, я почну, напевно, з позитивних моментів, бо у нас дуже багато негативу останнім часом. Все-таки хочу похвалити реакцію президента, який одразу відреагував на публічний скандал, пов'язаний з затрим, з знаходженням у керівнички Хмельницького МСЕК понад шість мільйонів доларів, а також встановлення того факту, що значна частина працівників прокуратури, я помиляюся, усі, окрім одного, були такими, визнані такими, що мають статус інвалідності. На жаль, в Україні дуже часто трапляється так, що про велику проблему ми починаємо говорити тільки тоді, коли стається великий публічний скандал. До того люди, які стикаються з цією системою, зазвичай б'ють дзвони, звертаються до правоохоронних органів, звертаються до громадських організацій та до політиків. Однак зрушити ситуацію з місця, здається, дуже складно тоді, коли немає інформаційного приводу, який міг би змусити представників влади все-таки почати рухатися. Тому те, що був обраний механізм швидких рішень через ер ен бе о в умовах воєнного стану, зрозуміло. Однак хотілося б все-таки зрозуміти, чи не трапиться ця історія така ж Не повториться ситуація, яка була з Т Ц К і з військово-лікарськими комісіями ще донедавна. Тому що хто забув, я нагадаю, що у вересні двадцять третього року, тобто вже більш ніж рік тому, президент підписував указ про перевірки всіх рішень військово-лікарських комісій. А ще до того у нас так само рішенням президента було звільнено всіх обласних воєнкомів, які мали б виправити ситуацію, пов'язану з незаконними діями чи з корупційними зловживаннями у територіальних центрах комплектування.
Але я тоді нагадаю, що ці зміни керівників Т Ц К це теж стало наслідок публічного скандалу, коли журналісти довідалися про незаконне збагачення одеського воєнкома.
Саме так, ну тобто це лише підтверджує загальну тенденцію. А, і мова про те, що а, швидкі рішення, вони добрі в контексті негайного реагування та заспокоєння запиту суспільства. Однак, якщо ми хочемо дійсно змінювати систему, нам потрібно працювати вдовго. А МСЕКи – це історія, яка тягнеться не те, що рік чи два, а десятиліття. Тому що, я думаю, багато наших глядачів, мабуть, вже й не знають, що медико-соціальні експертні комісії вони були утворені ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на заміну радянським лікарсько-трудовим експертним комісіям. Тобто тоді буквально просто перейменували старі радянські експертні комісії, назвали їх медико-соціальними замість лікарсько-трудовими, бо в нас слово «труд» з дев'яносто першого року <laughs> перестало сприйматися як таке, що може відповідати загальному принципу державного управління і асоціюватися з комуністичною владою. Ось і все. Але суть роботи цих комісій ніхто не змінював, вони залишилися в тому ж статусі, дуже часто з тими ж людьми, які потім використовували цю систему для того, щоб займатися особистим збагаченням. Суспільство побачило тільки спочатку представницю одного обласного МСЕК, і вже потім ми подивилися, коли прийшли перевірки через Службу безпеки України, раптом з'ясувалося, що у нас проблеми з МСЕК не тільки у Хмельницькому, а у всіх регіонах України. Я просто зараз перечислю, от в мене є перед очима інформація, з яку повідомляла Служба безпеки України. У Харківській області нейтралізували злочинну групу із тринадцяти членів обласного МСЕК, обшуків вилучили понад шістсот п'ятдесят тисяч доларів. На Рівненщині викрили двадцять дев'ять представників місцевих МСЕК. Також було знайдено понад триста п'ятдесят тисяч доларів прибутку. У Миколаєві викрили очільницю обласної МСЕК, якої знайшли понад чотириста п'ятдесят тисяч доларів, колекцію золотих виробів, три незадекларовані квартири. На Закарпатті викрили голову обласної МСЕК і трьох її спільників, які також оформлювали ухилянтам інвалідність для зняття з військового обліку. Ну, тобто це абсолютно ситуація аналогічна по всій країні, від заходу до сходу, від півночі до півдня.
Історія, коли люди, наділені владними повноваженнями, зловживають своєю владою задля отримання особистої вигоди, стала повсюдною. І, на жаль, я боюся, що швидкі рішення навряд чи змінять одномоментно цю ситуацію. Але ми можемо її виправити, якщо ми справді підійдемо до історії системно і не обійдемось з косметичними змінами. Тому що я найбільше боюся того, що у нас функції МСЕК за заявами міністра охорони здоров'я передадуть кластерним лікарням, mm-hmm. кластерним лікарням, начебто там будуть нову юридичну процедуру прописувати під це. Але хто сказав, що ті ж самі люди в нас раптом не опиняться зараз виконувати ті функції, тому що інституційна пам'ять – штука дуже стійка, і дуже часто на ті ж посади в нові структури запрошують працівників, які розуміють, як це працювало раніше, тому що з нуля багато хто боїться будувати ті самі процеси. Ось.
Але дивіться,
І я дуже, і я дуже сумніваюся, що ті самі люди просто будуть е, одразу заходити з новими принципами своєї роботи. Ось цього я боюсь найбільше.
з однієї сторони декларують про цифровізацію процесів, коли вже можемо казати з тридцять першого грудня колишніх медико-соціальних експертиз, а з іншої сторони ці функції передають на кластерні лікарні. Це такий якби проміжний період до того, як запрацює цифровізація, чи як ви це бачите?
А ніхто не знає. Ну, у нас же ж є інформація тільки про, е, яку озвучили на засіданні після засідання Ради національної безпеки і оборони, а також від міністра охорони здоров'я, яку він озвучив публічно на прес-конференції, коли це було сьогодні зранку чи вчора ввечері, якщо я не помиляюсь. Ось, е, і все. Ну, тобто у нас більше немає жодної інформації. Для того, щоб оцінювати, як буде виписана процедура, як буде відбуватися безпосередньо історія, пов'язана з встановленням інвалідності у перехідний період, потрібно мати перед очима підзаконний нормативно-правовий акт або внутрішні регулювальні правила, які ми зможемо прочитати, проаналізувати і зрозуміти, чи будуть зміни по самій процедурі. І що відбувається, знову ж таки, з всім кадровим складом. Тому що ми говорили про те, що у нас зараз ліквідовується МСЕК, потім будуть функції передані кластерним лікарням, але буквально сьогодні я спілкувався з військовослужбовцем, ветераном бойових дій, який вже в листопаді має призначене засідання по підтвердженню своєї інвалідності у МСЕК. І він зараз, наприклад, не знає, що йому робити, тому що е, е, ніхто не пояснює ситуацію, ніхто не розказує, чи ці е, процедури будуть пролонговані на певний період, чи вони будуть замінені якимось чином. Тому що у нас зазвичай, е, чому люди дуже часто бояться реформ? Е, тому що у нас реформа починається е, Не з того, щоб налагодити процеси або запропонувати якісь нові підходи, а з скасування е, всього старого. І це автоматично означає, що перестає працювати не тільки те, що погано працювало, а й все. Тобто люди просто не можуть отримати ту функцію, заради якої цей, заради якої цей орган створювався.
Зависають.
І все. І в нас безліч людей, ви правильно сказали на початку нашої програми про те, що е, люди, які місяцями, роками б'ються, стукаються в двері МСЕК для того, щоб оформити інвалідність, щоб підтвердити свою інвалідність. Там же ж, наскільки я знаю, це потрібно підтверджувати кожен певний період часу, кожні три роки відбувається засідання. І ось, і ці всі люди зараз можуть зависнути подвір'я, в повітрі, і ці рішення можуть бути не ухвалені. Тому перш ніж різати з ножа, треба продумати добре наслідки усіх своїх дій. І я сподіваюся, що міністр охорони здоров'я, який пройшов величезний виклик пандемії коронавірусу з дві тисячі двадцятого року, усвідомлює наслідки і об'єм роботи, який потрібно буде зробити Міністерству охорони здоров'я.
Бачите, тут і після цього скандалу взагалі е, говорили про те, що відставку мав піти не тільки генпрокурор Костін, а й міністр охорони здоров'я, а і міністр соцполітики. На що Ляшко вже сьогодні сказав, ну найпростіше піти в відставку, а що робити далі, як реформувати? Ну це позиція міністра охорони здоров'я. Але тут питання стосовно генерального прокурора, тому що ну, прокуратура теж дотична до цього скандалу. І це лише один з моментів, до де прокуратура проявляє себе, давайте чесно говорити, не з найкращої сторони. Те, що прокурори, користуючись службовим становищем, поробили собі інвалідності, ну це ганебно, очевидно, вони мають бути переглянені згідно норм чинного законодавства. Але що робити з прокуратурою в цілому?
Питання потребують кількагодинних дискусій, а, і говорити про те, що ми можемо одномоментно зараз виправити ситуацію, яка не вирішувалась роками, це доволі наївно. Прокуратура, реформа прокуратури у нас триває з дві тисячі чотирнадцятого року, перманентно, десять років. Кожна, як попередня влада, яка прийшла після Майдану, так і влада «Слуги народу» і Володимира Зеленського, яка прийшла після дві тисячі дев'ятнадцятого року, оголошувала реформу прокуратури. Ці ухвалювалися відповідні законодавчі акти, вносилися зміни в спеціалізований закон профільний про прокуратуру. Були деякі позитивні рішення, тобто, наприклад, відбулася фундаментальна зміна суспільного призначення прокуратури, вона позбулась такого радянського рудимента, наприклад, як функція загального нагляду за дотриманням законодавства. Раніше прокуратура могла влізати в будь-яку історію, заходити на будь-яке підприємство і сказати, що вони здійснюють загальний нагляд, і це дозволяло їм зловживати своєю владою на всі триста відсотків. Тобто, якщо їм хтось не подобався або хтось не платив свою корупційну ренту, прокурор міг спокійно зупинити роботу цілого підприємства, державного органу і використати це для своїх особистого збагачень. Цього більше немає, на жаль, навіть на щастя, перепрошую. Але Реформування всієї системи було доволі, скажімо так, фрагментарним, тому що більшість прокурорів залишились на своїх посадах, навіть ті, до яких були питання під час проведення переатестації. Були питання, пов'язані з наділенням прокурорів відповідним функціоналом для забезпечення реалізації тих функцій, які поклав законодавець на них. І знову ж таки нікуди, на жаль, не поділося питання корупційних зловживань із прокуратури, як ми бачимо, зокрема по ситуації з із МСЕК. Тобто це абсолютно, я буду говорити прямо, дурна радянська логіка, коли чиновник, а вони ну, себе сприймають в категорії чиновників дуже часто обласних, хоча некоректно їх так називати, маючи можливість отримати якісь, скажімо так,
Соціальні виплати, і вони тим користуються на всі сто.
профіт від соціальну виплату або якийсь бонус від держави, то він ніколи цього не упустить. Він просто буде... Є можливість стати кандидатом наук, він йде, стає кандидатом наук, при цьому не маючи жодного стосунку до науки. Є можливість отримати інвалідність для отримання соціальних виплат або ухилення від мобілізації. Звісно, він йде це робить. Є можливість, не знаю, оформити собі пенсію максимальну вже в сорок років, не маючи до цього підстав і маніпулюючи законодавчими положеннями. Звісно, він йде в суд і оформляє. Я більше скажу, більшість людей, які звільнились, звільнилися або були звільнені з прокуратури по атестації, вони потім ще й поновлюються через суди за кілька років. І через суд є такий механізм, якщо вас визнає суд, що вас незаконно звільнили, то вам зобов'язані виплатити компенсацію за весь період, коли ви не були на робочому місці.
Компен...
І це величезні суми для держави. Тобто навіть якщо ми візьмемо якусь там умовну зарплату е- в тридцять тисяч гривень, е- за два роки ця сума набігає вже ну, шістсот-сімсот тисяч гривень. А багато прокурорів мають значно, значно вищі зарплати. І така сама історія стосується і суддів, і інших е- представників органів правосуддя, правоохоронних органів, які мають високі зарплати, і це добре, тому що висока зарплата е, стимулює все-таки виконання своїх функцій, а не намагання знайти гроші на стороні. Але коли законодавство дозволяє собою маніпулювати і викачувати з ресурси з держави, тобто у нас виходить, що людина отримує виплати по інвалідності, отримує виплати за вимушений прогул під час незаконного звільнення, отримує додаткові соціальні плюшки, і це все гроші, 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 які платяться з податків, які сплачують громадяни України. А потім в кінці року ми, коли підбиваємо підсумки і намагаємося зрозуміти, чому дефіцит бюджету настільки великий, е, у нас соціалка просто неймовірно розширена. І це я ще не піднімаю питання, що буде після закінчення війни, коли соціальні виплати з, в зв'язку з величезною кількістю людей, які постраждали під час бойових дій, і ті, хто отримали інвалідність, і ті, чиї члени сім'ї загинули, і безпосередньо ветерани війни, це буде неймовірне навантаження на бюджет. Тому говорити про те, що ми зараз маємо по максимуму оптимізувати всі ці виплати. Це буде першочерговим завданням держави. І якщо в нас є прокурор, який оформлює фейкову інвалідність тільки тому, що в нього є така можливість, то на наступний день керівник цього органу має піти у відставку з вовчим білетом і з неможливістю поновитися в будь-який орган прокуратури. Тому що якщо не показувати приклади і не робити е, з держави єдиний орган, який має право насаджувати свою волю, то в країні відбувається абсолютний хаос і бардак, пов'язаний з тим, що люди зловживають своїм службовим становищем, зловживають, маніпулюють нормами і вимогами законодавства і е, викачують гроші з державного бюджету. Тому е, це добре, що генеральний прокурор Костін взяв на себе політичну відповідальність, але я сумніваюся, що це призведе до якихось змін в контексті реформи прокуратури, тому що, наскільки я знаю, це виключно інсайдерська інформація, пан генеральний прокурор вже давно шукав приводу, як би піти з посади генерального прокурора. І фактично ця ситуація стала можливістю для нього е- взяти на себе політичну відповідальність е- і піти красиво з посади. Я думаю, що
І, та, і що називається, знаєте, я не я і хата не моя.
так, і ще дуже цікаво буде, я хочу подивитися, чи пана Костіна не призначать найближчим часом послом в одну з держав, де в Україні немає посла, тому що практика таких призначень у нас склалася. Попередній генеральний прокурор Ірина Венедіктова, яку звільнили начебто за те, що немає результату, прекрасно працює на посаді посла України в Швейцарській конфедерації, і про неї всі давно забули. Тому е, так, от так у нас виглядає політична
Та бачите, ви випередили моє питання стосовно майбутнього, колишнього вже генерального прокурора України Костіна, але це виглядає так, що, знаєте, зійшли зорі. Але якщо ми згадуємо, з чого все починалося, то це все починалося з того, що прийшли з обшуками до голови Хмельницької МСЕК. Ну давайте говорити чесно, Хмельницьк – це не є е, об'єктивно найбагатший регіон України. Це не є місто-мільйонник. Я не, не здивувалася, якби це почали там, наприклад, зі Львова, Києва чи то Одеси, великих міст. Тут прийшли в Хмельницький. І була така версія, що в Хмельницьк прийшли не просто так, а тому що пані Крупа, що називається, демпінгувала ціни на ринку за отримання послуг. Як ви вважаєте, чому саме з Хмельницька почалася ця історія і чи хтось міг собі уявити, що вона призведе до такого каскаду подій?
Е, я не знаю, чому саме з Хмельницького. Е, можливо, давно відбувалися слідчі дії, вели питання, пов'язане безпосередньо з цією керівничкою Хмельницького МСЕК пані Крупою, і так співпало, що безпосередньо публічний скандал почався саме з цього регіону. Можливо, що теж цілком ймовірно, попередні корупційні зловживання виходили завдяки тому, що людина ділилася з вищестоящими структурами, а потім перестала ділитися в якийсь момент. І в зв'язку з чим вирішили зробити показове покарання. Це теж один із варіантів. На жаль, я боюся, що я хочу, не хочу вірити, що це трапилось саме так. А, про те, що Хмельницький далеко не найбагатше місце, це абсолютно так. Ну, тобто це можемо собі уявити, що відбувається в тих містах, як Київ, Дніпро, Харків, Одеса, де ресурсів і населення в рази більше. І скандали з тої самої Одеси, пов'язані з В Л К, з Т Ц К, МСЕК, трапляються регулярно. Тому, да, немає жодних сумнівів, що в інших регіонах відбуваються схожі речі. На жаль, вимушений констатувати, що в умовах воєнного стану, як би ми не хотіли, ми не зможемо повністю знищити корупційне поле, тому що дуже великий, кількість, дуже велика кількість людей готова е, ухилятися від виконання своїх обов'язків за будь-яку ціну. Тому завжди знайдеться хтось, хто готовий допомогти в ухиленні від виконання таких обов'язків. І ми не зможемо повністю закрити цю історію до моменту, поки тривають активні бойові дії, тому що і з закритими кордонами, і з повноцінною мобілізацією. Тому що е, вся історія людства, всіх воєн показує, що такі зловживання були завжди. Тут питання в тому, який розмір е, і об'єм цих зловживань, тому що е, якщо держава показує, що можна витирати ноги об правила і закони спокійно, то ставлення до держави починає дуже сильно змінюватися. І в умовах воєнного стану це дуже небезпечно, тому Україна, як країна, яка бореться з надзвичайно тяжкою агресією сторони Російської Федерації, яка третій рік веде найбільшу війну на континенті з початку Другої світової війни, просто зобов'язана наводити порядок в тих сферах, від якої критично залежить виживання цієї держави. Мобілізація – це один з ключових напрямків роботи. Я думаю, це одна з причин, чому президент настільки швидко відреагував, тому що е, МСЕКи безпосередньо загрожують е, мобілізаційному процесу в Україні і, відповідно, загрожують е, стану справ на лінії.
Ну, бачите, то ще питання до Служби безпеки України, тому що це підрив був національної безпеки. А де ви були раніше? Ви що не бачили, що навіть якщо ми говоримо в контексті останніх трьох років широкомасштабного вторгнення, що відбувається, як оформлюються інвалідності? Не хочу робити поспішних висновків, але подивимося, як будуть розгортатися далі розслідування Служби безпеки України. Голова Ес Бе У Малюк повідомив, що вже понад чотири тисячі справ скасовано. Відбувається, ви вже наводили, в яких регіонах знайшли порушення, так? Але ну, подивимося, як будуть в Службі безпеки України працювати далі. Просто це ж питання, а де ви були? Добре, прокурори були і в схемі, і в долі, що називається, і в темі, і в долі. А що ж з ес бе у тоді?
Е, тут працює такий древній принцип, е, поки не дав начальник команди, я нічого не роблю. Е, я думаю, що у випадку з ес бе у е, фактично є реакція на рішення ер ен бе о, реакція на вказівку президента. Я нагадаю, що вертикаль ес бе у все-таки під президентом, призначає керівника ес бе у президент, вносить подання принаймні. Ну, тобто фактично це його вертикаль президентської влади і безпосередньо виконання своїх функцій вони пов'язують з виконанням тих функцій, які передбачені в профільному законі України про Службу безпеки України. Ось. Тут ще питання, знаєте, підслідності, тому що е, ес бе у займається захистом державності, е, національної безпеки, е, і питання корупції у медико-соціальних експертних комісіях е, доволі дискусійне ще в залежності від того, як ви трактуєте, чи може це бути підслідність ес бе у, чи, наприклад, історія пов'язана з корупційними правопорушеннями, і, відповідно, ми там маємо по частині статей і НАБУ, і Де Бе Ер, а якщо про регіональну історію, то і, звичайно, Національну поліцію. Тому я б не ставив питання виключно Служби безпеки України. Тут, скоріше, Служба безпеки України включається тоді, коли дійсно можна побачити, що є загроза національній державі, національній державності і питанням загрози існування держави. Ось, тому я думаю, що ця історія не закінчиться, але дуже важливо, щоб громадськість і журналісти не забували і тримали ситуацію на контролі, тому що практика показує, що як тільки якась справа в медійному просторі починає глухнути, відповідно сповільнюється і процес притягнення до відповідальності винуватих осіб. Так траплялося уже, на жаль, не раз.
Ну, а якщо вже говорити про мільйонерку Крупу, з якої почалася реформа МСЕКу, це ми вже точно можемо сказати, то Вищий антикорупційний суд переніс розгляд апеляції захисту очільниці Хмельницької МСЕК на шосте листопада або на резервну дату на двадцять перше листопада. Сьогодні мало відбуватися ще одне засідання. І насправді тут в контексті Крупи, яка стала дала старт реформі МСЕКу, суспільство очікує і на вирок, не просто на те, що вона залишиться під вартою або зможе вийти під заставу, а на конкретний вирок, на рішення суду іменем закону України. Ви вважаєте, буде рішення? Буде покарання?
Я не знаю. Ну, це, <laughs> це буде залежати виключно від роботи а, двох структур. Перше, це структура, яка називається сторона обвинувачення. Вона зобов'язана в судовому засіданні представити достатню кількість доказів е, стосовно вчинення е, підозрюваної, чи вже тепер обвинуваченої, у, ні, ще не обвинуваченої, поки що вона ще в статусі підозрюваного, вчинення кримінального правопорушення, і потім безпосередньо від суду, який ухвалюватиме рішення, чи є достатньо підстава з без найменшого обґрунтованого сумніву сказати, що ця особа вчинила дане кримінальне правопорушення. Тобто, якщо прокурори добре відпрацюють судове засідання, правильно буде кваліфікація вчинення кримінального правопорушення, не буде затягування сторони, сторони захисту, то, скоріш за все, так, я думаю, що буде обвинувальний вирок. Тим більше Вищий антикорупційний суд за вже п'ять років своєї роботи показав практику все-таки доволі швидку в порівнянні з іншими судовими органами стосовно притягнення до відповідальності топ-чиновників. І тому є підстави сподіватися, що і в цій справі ми отримаємо обвинувальний вирок. Звісно, потім буде апеляція від сторони захисту до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду, потім, скоріш за все, касація, але найбільше ризиків я бачу у затягуванні самого процесу, тобто, тому що зазвичай підслідні намагаються затягнути процес саме тому, що вони розуміють, що якщо спаде контроль і громадськості, і медійна активність, то у них більше шансів зам'яти все-таки справу пізніше, затягнути її, поки ніхто на неї не дивиться. У цьому випадку, я думаю, що ситуація все-таки буде рухатися доволі швидко. Тут питання, наскільки коректно з юридичної точки зору буде спрацювати прокуратура і працювати Державне бюро розслідувань, яке є під слідчим органом по цій справі. І тоді ми побачимо ймовірність того, що притягнення до відповідальності і ухвалення обвинувального вироку в суді буде швидким. Але, попри це, я хочу наголосити на тому, що ми рухаємося. Я не, ми ще не дійшли до цього етапу, але ми дуже активно рухаємося до того, щоб забезпечити незалежність судової гілки влади. І тому я хочу, щоб коли ми говоримо про судовий розгляд справи, ми завжди мали стандарт доказування, завжди розуміли, що все одно є презумпція невинуватості, тому що е, судова система повинна працювати незалежно від виконавчої гілки влади, незалежно від правоохоронних органів. В іншому випадку це може закінчуватися тим, що ми мали в часи Януковича, коли суди штампували вироки наліво і направо, не розбираючись в тому, хто винуватий чи не винуватий. Тому ми, як е, країна-кандидат до членства в Європейському Союзі, яка дотримується стандартів верховенства права, завжди будемо наголошувати на тому, що остаточне рішення і вирок буде ухвалювати безпосередньо суд. І важливо, щоб суд був незалежним. Тому що, знову ж таки, в нас були випадки, коли не дотримувалися стандарти процесуального законодавства, судових процесів, і потім е- обвинувачені, які отримували вироки, оскаржували їх до Європейського суду з прав людини і ще й отримували виплати від держави України за те, що не дотримувалися вимог Європейської конвенції з прав людини під час судового процесу. Тому тут в цьому моменті треба бути доволі уважним.
Пане Максиме, дякую, що знайшли час вийти до нас в етер. Нагадаю, Максим Костецький, експерт з антикорупційної політики, голова Центру формування політики, був з нами в ефірі Lviv Media. Пане Максиме, дякую вам і будемо тримати, що називається, руку на пульсі реформування медико-соціальних експертиз та того, що відбуватиметься з прокуратурою. Дякую вам.